This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому мотиваційному і насиченому відео. Розпочинаю його зі свого ранку. Завжди ранок розпочинаю з склянки води, а часом навіть і дві. Це вже звичка, яка вироблена дуже багато років, дуже правильна звичка. Якщо ви так не робите, то обов'язково розпочинайте свій ранок з склянки води. Це дуже корисно. Завжди ставлю готувати каву, а далі готую сніданок. Я вже деякий час привчила себе снідати зранку, бо у мене раніше такої звички не було. Я ніколи не любила снідати, та й мені не хотілося. Але поміняла трошки своє бачення на це і почала снідати, і лише після цього пити ранкову каву. Частіше всього готую собі яйця на сніданок, тому цей ранок не був винятком. А для тих, хто ще досі не підписаний на мій канал, то запрошую обов'язково підписатися. Так ви підтримуєте мій канал і україномовний YouTube. І не забувайте поставити, звісно, вподобайку цьому відео. Бажаю гарного усім перегляду.
They've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face, all that ever was is a race. Today and not
Так, ну що, буду я зараз генералити вже в цій кімнаті. Хочу відсунути ось цей диванчик, але хочу спочатку зачухати ось цей відкос. Пам'ятаєте, я колись його робила, шпаклювала, переробляла, бо тут було дуже погано зроблено все. Як бачите, в мене все тут супер тримається, все круто. Але я його тоді не почухала, не затерла цим, наждачкою. Треба зараз його затерти, зарівняти і побілити. І буде тоді супер-пупер. Вікна чистенькі у мене, тюль забрала аж сюди так, щоб по мінімуму пилу. Я не думаю, що багато пилу буде, бо тут небагато терти. Тут в основному звідси йде, ну і по куточках. Жужа, не гризи мій монопод. Що це за вредна така дівчинка? Постійно все гризе.
You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers, 'cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your loving, loving, loving on me. Yeah.
Швидко я справилася з цією задачею, не знаю, чому я це так довго відтягувала цю роботу. Постійно щось не доходили руки і постійно думала, ой, зараз буде багато пилу від цього, тому не могла ніяк це зробити. Але вже нарешті, думаю, потрібно все-таки доробити, бо вже скільки часу пройшло, а воно так і стоїть в такому вигляді. Хоча я там пошпаклювала так досить непогано, і воно, ну, в принципі, якщо хтось не знав, то, в принципі, і не видно це було. Але для мене, оскільки я це знаю, то постійно здавалося, що там щось недороблене. Фарбувала я відкоси кісточкою, тому що в мене не було такого маленького валика, було б зручніше, звісно, валиком це швидко пройтися. Але в мене лише такий великий і дуже широкий, тому більше би йшло фарби на сам валик, ніж на цей відкос. Тому взяла швиденько, пробіглася кісточкою і, в принципі, вийшло також непогано, тим більше, що переді мною той, хто там фарбував, він теж фарбував кісточкою, бо це видно по самих слідах. Ну, а далі я за диваном цим пропилосошую, також тут дуже збирається багато бруду, пилу, оскільки це не так часто робиться і не так часто відсовується. Заодно й проходжуся по самому цьому диванчику пилососом, насадку я знімаю. Десь в мене є, до речі, насадка маленька така для диванів спеціальна, але чомусь я ніколи за нею не йду шукати її, а мені так простіше. Зняла нижню цю насадку для підлоги і пробіглася швиденько без насадки. Ну, протираю, звісно, підлогу тут і назад відсуваю цей диванчик на місце. Буду також пилососити його спереді, по всіх куточках пройдуся, бо він з такої тканини не дуже зручної, дуже все до неї чіпляється, взагалі не люблю його, але оскільки я його застилаю, то мені тоді простіше за ним так доглядати. Ну, але все одно час від часу на нього щось чіпляється і потрібно це прибрати, спилососити і протерти.
You're like a river in the dark. You stand me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come You're like an early morning breeze. Your soft red lips and gentle tease.
Завершила з цією зоною, і подушки в мене там лежать, я також познімала з них наволочки, відправила, щоб попралися, бо вже потрібно було. І переходжу до другої вже зони, ось цього комода з телевізором. Проходжуся, також стираю пил з телевізора, з комода, з цього PlayStation ігрового. Забираю все звідси зайве. Вже є така вироблена своя система, напевне, як і у всіх, по зонах прибирати, що за чим йде спочатку, і воно вже якось так робиться автоматично, не помічаючи цього, бо робиш це на постійній основі. Проходжуся також і по верхніх шухлядках комода, стираю стола, словом, стираю кругом пил спочатку, і тільки після цього я буду пилососити. Така вже в мене звичка виробилась, не знаю. Цікаво, як ви робите, чи ви спочатку пилососите, тоді стираєте пилюку, чи навпаки, бо знаю, що всі якось по-різному, хто як звик, в кожного своя є система прибирання. І для кожного вона є, звісно, правильною.
Everything, just when I need you, you set sail and navigate.
Покажу вам свою орхідейку. Дивіться, одна квіточка вже зацвіла. І ось тут ще бутончики чекають. Добре, що я поступово підв'язувала ось цю гілочку, і вона рівненько виросла і стоїть дуже красиво. Моя м'ятка трошки обскубана. І друга орхідейка.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights,
Що? Ти допомагати мені хочеш?
stop the traffic.
Ні. Жужа. Жужа, не можна. Це моя подушка. Поняла? Поняла? Це моя подушка. Іди, на. На.
Never figure out where the road goes.
Угу.
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my.
Дуже добре, ти вмостилася. Прям мені так зручно. На, там погризи її, погризи там.
You can say I left.
Коли змінювала постільну білизну, то помітила, що мій костюм дуже гарно пасує до цієї постільної білизни. Тому я прямо сьогодні прибираю одіта по дрес-коду.
Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. And I really wanna know, really wanna know if I will never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my.
Прибираю вже на приліжковому столику, тут в мене стоїть лампа настільна, тому вирішила також пройтися по ній. До речі, дуже класно відмивається, вона з тканини зроблена, не пам'ятаю, коли, здається, у Сінсеї її купувала. Точно вже не згадаю, напевно, що так, у Сінсеї її купувала. Протираю її також від пилу, якогось бруду, дуже легко вона відмивається, і буду пилососити і мити підлогу. Було б добре ще відсунути комод, але чорний, але буду вже чекати, коли приїде чоловік, тоді, можливо, відсуне, бо там в мене ще стоїть матрац, який я ніяк не можу продати, бо то оголошення забулось викинути, то я викинула, воно вже десь загубилося між іншими оголошеннями. Словом, потрібно цим зайнятися якось серйозніше. Жужулька, до речі, дуже боїться пилососа, тому вона одразу сховалася у більш безпечне місце, поки я тут займаюся прибиранням. А Мішель, як бачите, все одно вона собі спить на диванчику, я її тільки туди-сюди пересуваю, щоб попилососити і помити також під нею.
Kissing strangers when you go out, spending time with all your friends. Wish I had the guts to ask you out sometime. But I know this could never be. But if I am allowed to dream, and it was you and me, then I would laugh with you all night. Take my chance and hold you close, and I'd follow you back home. If I could be somebody else, I would be your Romeo, and I would never let you go. Maybe I could be your stranger. One too many in strobing lights, yet I can spot you in this crowd. And my staring way.
Перейшла вже у передпокій, буду тут також пилососити. Пробігаюся швиденько у тамбурі, там я не мила, лише пробігла з пилососом, бо я нещодавно там протирала. А в коридорі то потрібно буде помити підлогу, звісно, два рази, тому що тут розуваємося і тут, звісно, брудніше, найбрудніше місце, ніж у інших кімнатах. Ну, щоб не це все не розносилося. Ну і, звісно, коли є тварини вдома, то потрібно ще частіше прибирати, ніж коли би їх не було. Ну так, і ще коли я зараз монтую відео, я побачила зеркало і згадала, що я мала ще помити зеркало, тому піду його домию після того, як домонтую це відео, бо воно вже також дуже-дуже було заляпане.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart,
У Влада в кімнаті я не прибирала, бо прибрала тут, коли він поїхав у рейс з татом, тому лише пройшлася шваброю, стерла підлогу, щоб зволожити, можна сказати, повітря. І потрібно лише тут поміняти постільну білизну, бо я її знімала, попрала. І хочу застелити, щоб вона вже була тут чистенько застелена до його приїзду. Подушку я також пізніше вам покажу, попрала. Одіяло не одіваю під ковдру, бо зараз така спека, що спимо лише під однією підковдрою. Ну а покривало вирішила занести в пральну машинку, поставити, щоб воно попралось. Попрала сину подушку, поки ось його нема, думаю, щоб вона висохла. І вона швидко дуже сохла, буквально за день в мене висохла. Зараз покажу вам дуже класні ці подушки з Ікеї. Ось така фірма. Не знаю, чи правильно, напевно, правильно показує. В Ікеї купувала, дуже класні, дуже швидко сохнуть і не збиваються всередині, що дуже подобається. Вони такі самі пухкі залишаються і дуже зручні. Зручно спати як на спині, так і на боку на них. Дуже прикольні, і вони бюджетні, до речі. 50 злотих, здається, я купувала, чи 60, я не пам'ятаю. Ну, десь в такому районі зараз не знаю, чи подорожчала, чи ні. Бо я ще купувала десь рік чи півтора тому.
pairing with the lighted poles. When I return from my skin and bone, I'm remembering the words you told me. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong.
Подивіться на цих лінивих дівчат. Подивіться, як сплять.
Далі буду прати своє взуття. Я завжди його перу у пральній машинці, але перед тим, як його туди закинути, то я затираю підошву, бо вона дуже брудна, особливо я їжджу в автомобілі і від килимка резинового дуже на самих п'ятках дуже сильно вимащується, робиться таке чорне, тому краще потерти і закинути вже тоді у пральну машинку. Я додаю і порошок, і трошки додаю ще відбілювача, щоб краще відібралися. Ну, взагалі я не люблю дуже руками їх мити, тому і з тканини взуття, і шкіряне я все закидаю в пральну машинку, йому нічого не робиться. Також ще поперу свої домашні тапочки, бо вже також їх так заносилося, щось дуже довго я їх вже не прала, тому одразу разом все і закину.
Enter your room, you lock the door. I'm lying helpless on the floor. It's how we spend our days. It's tragic in so many ways. I stumbled to the door. I couldn't take it anymore. I took a leap of faith and then I was gone. I didn't love you anyhow. Now I'll make each day count. I didn't love you anyhow. This bird must learn to fly.
Тим часом у мене вже покривало попралося, розвішую на стенді, нехай висухає, воно швидко дуже сохне, бо воно таке легеньке. Ну а далі закидаю вже взуття у пральну машинку, включаю завжди на 40 градусів, ну, щоб на 60 я коли собі попрала кросівки, то вони трошки зменшилися, тому більше так не роблю. Вона тако як лежить, я кажу на неї, що вона курка гріль. Лапи назад. Ти курка гріль? Дивіться. Як так можна лежати? Мішелька. Дістаю вже кросівки. Для вас пройшло 30 секунд, для мене 1,5 години. І ось так класно вони відібралися, дуже мені подобається. Не треба дуже сильно напрягатися, щоб їх руками прати. Тому хто досі пере кросівки руками, то можете спробувати у машинці і, думаю, вам сподобається.
But it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I
Так, я їду забирати своїх хлопців. Так, скільки це вони були? 4 дня були вони у рейсі, мали бути довше, але трошки плани змінилися. Тому їду їх забирати. Чоловік то буде один день вдома, а Владік не знаю, чи захоче ще з ним їхати, чи вже залишиться вдома. Зараз словом запитаюсь його. Так, я їду і беру вас з собою. Так, забрала вже Владіка, взяла KFC. Ой, <laughs> впала до машину.
Взяли KFC тут, будемо зараз їсти. Бо голодні.
Maybe I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Maybe I'm just too tired to talk, and you don't wanna listen. It's better we leave it all behind.
Ми вже повернулися додому і я готую мега швидку вечерю. Поставила тут відварювати макарончики ось такими бантиками. Що придумала на ходу, та й варю, називається. Так, тут нарізала сосиски і трошки в мене ковбаски було такої курячої. Порізала цибульку і сир. І ось вершки є. Хотіла взагалі з куркою зробити це все. Але це в мене ще пакетик тут сохне. Але курка не розмерзлася, тому буду робити з ковбаскою, точніше сосисками.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Зараз ще зроблю салатик, заправлю йогуртом, у мене такий грецький. Зроблю з помідор, огірка і цибулька. Один огірок очистила від шкірки, бо якась жовта шкірка була жужа. Тож я ж говорю щось. Не сварись.
I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind.
Далі відправляю макарони вже до соусу, переклала вже у іншу сковорідку, побачу, що в мене не влазить, щоб добре було перемішувати. І відправляю сюди натертий твердий сир. Дуже класно, якщо є пармезан, також додати, тоді страва набуде ще такого більш пікантного смаку. Так, додаю ще порізаний кріп. Це дуже смачно зі свіжою зеленню.
Keep up, 'cause this life's so much more. Ooh, and I still wonder With you.
Oh, baby, I love your madness. It's so incredibly beautiful. Oh,
Ну а тут ділюся кадрами з вами нашою прогулянкою з чоловіком. Ми вийшли ввечері прогулятися, вирішили попити кави у нашій улюбленій піцерії. Вона знаходиться у центрі міста, але тут дуже затишно і спокійно. І взагалі я дуже ціню такі моменти, тому завжди стараємося проводити побільше часу разом.
more, that's just how I was born. Take me somewhere I
Тут, бачите, так символічно синьо-жовті такі прапорці, але це не України стосується, а стосується саме цього міста. У них такий прапор свій місцевий. Там дуже красиві фонтанчики. Зараз покажу, дивіться, які пальми гарні. Такі великі. Сподіваюся, якість буде гарна, бо темно на вулиці вечір вже. Там сцена. Тут взагалі центральний такий, площа центральна. Тут взагалі ярмарки якісь проходять, якщо є якісь місцеві. Тут виступають. Ну, зазвичай це на Різдво і перед Великоднем, десь на Великодні свята. Ось який гарний фонтанчик світиться. Тут дітки люблять льопатися, ногами бігати.
Some would say I'm insane and running away, but I just love to play in the fun and the games. Always hungry for more, that's just how I was born. Take me somewhere I don't know and give me your freedom.
Друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю усім спокою, миру, добра і всього саме найкращого. І до зустрічі у нових відео.
Oh.